Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Я Оксана Олійник. Сьогодні на нас чекає знайомство з персько-таджицькою лірикою. Ми дізнаємося про її характерні особливості на прикладі творчості Омара Хаяма. А також довідаємося про самобутній жанр лірики рубаї. Крім цього, зануримося в царину літератури середньовічної Європи. Та спочатку здійснімо екскурс в історію деяких країн Сходу. Ми часто чуємо назви сучасних держав Сходу – Іран, Афганістан, Таджикистан та інші. Та чи знаєте ви, що наприкінці першого тисячоліття до нашої ери це була територія халіфату, тобто ісламської теократичної, підпорядкованої Божим законам, або феодальної арабсько-мусульманської держави? Існувало вісім халіфатів, кожен із них мав самобутню культуру. Серед мов, якими послуговувалися на Сході, були пехлеві й фарсі. Завдяки їхньому поширенню на кількох континентах, в Азії, частково в Європі й Африці, розвивалася самобутня культура. Осередком мистецьких змін того часу був Таджикистан, а мовою культури була фарсі – перська. Тому літературу називають персько-таджицькою. Запам'ятайте, персько-таджицька література охоплює мистецтво слова народів іранської групи – перси, таджики, курди. Тюркомовних народів – турки, азербайджанці, узбеки, туркмени та мусульман Індії. Середньовічна персько-таджицька література дивує розмаїттям, про що свідчить велика кількість жанрів. Перший – месневі, різнотематична велика за обсягом поема. Другий – бейт, двовірш із закінченою думкою. Третій – газель, вірш, який складається з бейтів від трьох до дванадцяти філософської або любовної тематики. Четвертий – рубаї, чотиривірш на філософську чи любовну тему. П'ятий – кита, невеликий вірш філософського чи повчального змісту. Шостий – касида, хвалебний вірш, подібний до оди, часом міг бути сатиричним або повчальним. Характерними рисами цих жанрів, як і персько-таджицької літератури загалом, є вишуканість образів, засобів стилістики й поетичної виразності. Становлення й розвиток літератури цього періоду пов'язують із творчістю поета Рудакі, засновника персько-таджицької лірики. Згадаймо й інших визначних митців – Фірдоусі, Нізамі Ганджеві, Сааді і, звичайно ж, Омара Хаяма, з творчим доробком якого ми сьогодні ознайомимося.
Омар Хаям, справжнє ім'я Гіяс ад-Дін Абул Фатх Омар ібн Ібрагім Хаям, народився в місті Нішапурі, ймовірно, тисяча сорок восьмого року. Його батько був ремісником, у Хаяма була молодша сестра Аїша. У віці восьми років Омар Хаям знав Коран на пам'ять. Коли йому було дванадцять, почав навчатися в Нішапурській медресе, ісламській школі, мав стати чиновником. Під час навчання одержав прізвисько Хаям, що означає «наметник». У віці шістнадцяти років Омар пережив першу в своєму житті втрату. Під час епідемії помер його батько, а згодом і мати. Він не полишив навчання, закінчив медичний курс, але діяльність лікаря його теж мало цікавила. Згодом Омар навчався в Балдасі й Самарканді, добре володів мовами, зокрема грецькою й латиною. Найбільшою пристрастю серед наук для нього стала математика. Коли Омарові виповнилося двадцять років, він приїхав до Бухари й почав працювати у книгосховищах. тисяча сімдесят четвертого року його запрошують на службу до султана Малік-Шаха в Ісфахані на посаду математика й астронома. Хаям очолив обсерваторію, розробив новий календар, створив кілька робіт із алгебри. Коли Малік-Шах помер, Омар Хаям повернувся до Нішапура, де провів решту життя, працюючи вчителем. Вважають, що Омар Хаям помер тисяча сто двадцять третього року. Омар Хаям уславився не лише науковою діяльністю, а й увійшов в історію як поет-гуманіст Сходу. Його називали імамом, що означає «духовний вождь», перекладач думок неба мовою людей. Внесок митця до скарбниці літератури неоціненний. Творчість Омара Хаяма набула популярності в Європі завдяки книжці «Рубаят Омара Хаяма», яку видрукував тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року Едвард Фіцджеральд. Достеменна кількість віршів лірика невідома. Хтось стверджує, що він написав чотириста, дехто – тисячу. Така розбіжність у цифрах виникла через те, що Омар Хаям їх не публікував за життя. У віршах митця сповідь духовно багатої людини, роздуми про сучасне йому життя, своєрідний протест проти всіх негараздів доби. Перекладали твори Омара Хаяма українською мовою Агатангел Кримський, Дмитро Павличко, Василь Мисик та інші. Завдяки Омару Хаяму літературна скарбниця середньовіччя збагатилася новим жанром віршів, які мають назву рубаї. З'ясуймо їхні особливості. Це чотири вірші філософського змісту з моноримою, римуються перший, другий і четвертий рядки чотиривірша. Рубаї досягли досконалості в тюркомовному Захиреддин Бабур та іранському Омар Хаям літературних середовищах. У казахській поезії цей жанр має назву ельон. До жанру рубаї зверталися й українські поети й поетки. Так, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року вийшла з друку збірка Дмитра Павличка «Рубаї». Ознайомимося з кількома прикладами рубаї Омара Хаяма в перекладі Василя Мисика.
Любов – це сонечко, що всесвіт зігріває. Любов – чудесний птах, що в квітнику співає. Її не знає той, хто плаче солов'єм. Вона в душі того, хто мовчки умирає. Я кохаю тебе до напівзабуття, світло зору мого, квіт мого почуття. Чи бува над життя щось дорожче на світі? Ти для мене дорожча самого життя. Яка вишукана мова, яка багата образність, яка чуттєвість. У цих віршах провідним є мотив кохання, яке має велике значення в житті людини, адже без нього вона не може бути щасливою. Для підсилення цього мотиву автор використовує порівняння. Любов – це сонце, чудесний птах. Вражає яскрава метафоричність рубаї. Проаналізуймо інші твори. Ні, не гнітять мене перестрахи й жалі, що вмерти мушу я, що строки в нас малі, того, що суджено, боятися не треба, боюсь неправедно прожити на землі. І юних, і старих всіх поглинає час, і невеликий нам дається днів запас. Ніщо не вічне тут, ми підемо так само, як ті, що вже пішли й що прийдуть після нас. Автор акцентує на швидкоплинності життя, закликає цінувати кожну мить і наголошує на важливості правильно визначеного сенсу буття. За проміжок часу, відведений людині, потрібно встигнути зреалізувати себе, зробити щось гідне, значуще. Кожен сам несе відповідальність за своє життя і здатен уплинути на власну долю, вважає Хаям. Звернімо увагу й на інші рубаї. Хіба у всесвіті найкращий твір не ми? В очах у розуму зіниця й зір не ми? Це коло всесвіту скидається на перстень, а камінь, що горить ясніш от зір, це ми. Я пізнання зробив своїм ремеслом, я знайомий з вищою правдою і з ницим злом. Всі тугі вузли я розплутав на світі, крім смерті, зав'язаною мертвим вузлом. Провідним мотивом у цих рубаях є гордість за людину та її здібності. На думку автора, будь-яку вершину можна підкорити за умови докладання максимуму зусиль. Ще однією темою творів Хаяма є постійний і невпинний пошук істини. У віршованих рядках Омар Хаям утверджує цінність особистості, її право на життя і на власний вибір. Водночас автор оспівує природу, її красу, вишукано й метафорично змальовує почуття й емоції людини – смуток, самотність, радість, наповненість життям. Зараз перевіримо, як ви засвоїли інформацію, виконавши завдання. Перед вами твердження, дайте відповідь, вони правильні чи хибні.
Перше твердження. Серед мов, які побутували в ті часи на Сході, були пехлеві й фарсі. Так, це твердження правильне. Друге. Рубаї – двовірш на філософську чи любовну тему. Ні, твердження помилкове, оскільки рубаї – це чотири вірш. Третє твердження. Характерними рисами персько-таджицької літератури є лаконічність, мінімальне використання художніх засобів. Ні, це не так. Характерними рисами персько-таджицької літератури є вишуканість стилістичних засобів, уживання складних засобів художньої виразності, найчастіше метафор і порівнянь. Й останнє, четверте твердження. Вірші Омара Хайяма – це сповідь духовно багатої людини, думки щодо його сучасності, своєрідний протест проти всіх негараздів доби. Так, це правильно. Переконана, що ви з легкістю впоралися з завданням, адже були уважними впродовж уроку. Ми з вами вже вивчили значний шар середньовічної літератури Сходу – китайську, персько-таджицьку. Звернімо увагу на європейське середньовіччя. Раніше ми зазначали, що на літературу країн Європи суттєво вплинуло християнство й здобутки античності, що їх митці осмислювали по-новому. Дослідники й дослідниці стверджують, що в літературі середньовіччя є два періоди. Перше – ранній, четверте-десяте століття, час розпаду родового устрою і поява феодальних відносин. На цьому етапі активно розвиваються фольклорні жанри й героїчна епічна поезія. Друге – зрілий, десяте-чотирнадцяте століття, період феодалізму, панування церкви й дворянства. У цей час активно розвивається клерикальна, лицарська, міська літератури, формуються національні мови, з'являються нові художні жанри. Найпопулярніший серед них – героїчний епос, у якому змальовували боротьбу за віру й волю народу. Була популярною клерикальна література, яка описувала життя святих і пропагувала канони церкви. Розвивалася й світська, а саме міська література, де завдяки гумору автори й авторки акцентували на соціальних вадах. У добу середньовіччя були популярними хроніки, змалювання життя представників влади, звитяжних героїв, інших видатних особистостей. Також набував популярності лицарський роман. Яскравим взірцем цього жанру був твір «Трістан та Ізольда». Особливо цікавою у середньовічній літературі була поезія. Наприклад, на півдні Франції в одинадцятому-дванадцятому століттях виникла прованська або ж куртуазна лірика. Авторами таких творів були трубадури, які оспівували кохання до дами серця. Зазвичай у куртуазній поезії панували мотиви нерозділеного кохання, радощів і печалі, служіння дамі серця тощо. Визначним явищем середньовічної поезії стала лірика вагантів або ж голіардів. До них належали мандрівні ченці, школярі й студенти, які створювали вільнодумну життєстверну лірику.
Основні мотиви їхніх творів – життя, молодість, свобода мислення. Порівнявши головні особливості середньовічної літератури Сходу і Заходу, зазначаємо, що східна і західна літератури суттєво відрізняються хронологічними межами, тематикою і жанрами. Кожна з них неповторна й самобутня. Ми розглянули особливості середньовічної літератури Сходу, зокрема персько-таджицької, на прикладі оригінальних зразків лірики Омара Хаяма. Наступного уроку докладніше обговоримо особливості середньовічної літератури країн Європи на прикладі старофранцузької епічної поеми «Пісня про Роланда». Щасти вам!